Всім мої вітання, сонячного літнього всім гарного дня. Кому потрібно дощик, нехай він і пройде. А я вам хочу показати лілії свої. І головне, зробити таку вам пропозицію. Ось, кому сподобалась ця лілія, це лілія низькоросла. Як бачите, там вже є багато діток. Ось, і мені не жалко, мені стільки не потрібно. Я хочу вам запропонувати подаруночок безкоштовний. В межах України я зроблю вам посилочку, ось бандерольку, і перешлю вам безкоштовно, знову ж таки зауважую, ці цибулинки. Лілія низькоросла, в кого клумбочка все-таки має дизайн низьких рослин, ось вона дуже гарно підійде. Донечка в минулому році нам прислала, було в кульочку шість цибулинок, три з них були високі бордові, а три були ось такі цікаві, дуже гарні жовті. Будь ласка, не соромтеся, кого зацікавила така квіточка. Бачите, бджілки їх дуже люблять. І ми милуємось, потім розсадимо. Це в нас, в мене тут такий закуточок, де я, якби дослідна діляночка, і виноградик тут вирощую, гілочки, так що теж можу запропонувати вам гілочки по осені винограду. Можу вислати. Виноград, іменно пропоную сорт кишмиш, дуже гарно родить, якщо правильно доглядати. Можете зберігати в холодильничку з осені до весни. Знаєте, дуже легко проростити гілочку, поставити в водичку, і у вас пустить корінець, і будете мати собі виноград чудовий. Дуже гарно родить, великі грона, великі ягоди, так смакують. Ну, ось, будь ласка, а поки, поки милуємось ліліями, сезон лілій в розпалі, будь ласка, пишіть, не соромтеся, я вам обов'язково зроблю подарунок. До побачення!